Хей, ну всім про каналі Апейо, і сьогодні, друзі, щоб ви знали, знаєте, ми грали в багато симуляторів з е, Снігурочкою, якщо хтось не знає, хто така Снігурочка, ось вам нарізочка, ну просто. Е, сьо, як десь там, Снігурочка, Снігурочка, де там вона? Просто гляньте хто! Знаєте, хто це? Снігурочка! Ну я думаю, тепер ви зрозуміли, хто така Снігурочка. А сьогодні, друзі, ми станемо павуками, спайдерменами, йо. Отакими ми будемо джуджуками, подивіться, бачите? Он, це якийсь взагалі акселотель. Йо, я такий собі хочу, сто шістдесят, дев'яносто, ні, до побачення. Е, коротше, я, коротше, отакі ми будемо павуки. Ну це дуже блатні, знаєте, це популярні там, це дуже блатні. Так, Снігурочка, йди сюди, ну о, молодець, молодець. Все, коротше, тут три секунди, і ми зараз перелітаємо на іншу карту. І вуаля! Подивіться, що я за просто папаша, там, не знаю, пацан Спайдермен. Давайте, коротше, дивіться, зараз нам тут треба взяти, от бачите, Снігурочка вже на профі. Коротше, ось так я зараз тут присідаю і все. Ми, коротше, доходили максимум до ворони. Ми зараз вам покажемо, е, де ця, ця ворона. Я, коротше, проходив не Снігурочкою, но е, я вам кажу, я вам скажу, дуже багато я проходив. І дивіться, тут ще можна, от, коротше, робити зараз ось, я вам зараз покажу професіонал, дивіться, о, бачите, отак от. І дивіться, поперли, попер... Ой, ой, чекайте, а як тут? А, все, поперли нам, опа, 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 пішов, пішов. Потім забрали і все. Ну я вам кажу, вилитий з-під Спайдермен, ну реально. І раз, два, три, опа, опа, Снігурочку полетіли. Снігурочка, зацеп, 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 зацеп. Добре, що я тут був, ну добре, що я тут був, ну реально. А Снігурочка, а якби ми впали, все, спіши пропало. Так, отак от, отак от, опа, дивіться, от зараз по Снігурочки. І, а ну-ка, о, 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 все, і дивіться, коротше, далі. Е, stick to the logs. Е, коротше, дивіться, нам треба Снігурочка вже. Я кажу, ми просто тут же, на, як на профі Снігурочка, реально. Тому що вона вже в цю карту грала, ну, а я, я вам скажу, не дуже. Я далі не проходив, ніж вона. Коротше, дивіться, ми зараз відчіплюємося, і я вам скажу, далі вже буде набагато цікавіше. Тут поки що початок, розминочка, вам показується, що це таке, хто ви такі, who is who, як правильно грати, як там, don't push the horses, ну реально. Е, коротше, і зараз ми, бачите, по Снігурочку і павутинці ми, ми плете, плетемось. Коротше, тут далеко одне від одного відійти не можемо, тому що нас оці от, е, ну, ця павутина, вона нас стримує. І ми відійти далеко не можемо, але нічого страшного, нам це не перешкода. Снігурочку запригуємо, запригуємо. Опа, опа. Ми професіонали. З першого разу. Ви де таке побачите, ну реально. Все, коротше, ми прилетіли на іншу зовсім сторону. Пушка, дякую. Потрібно. Ой, тут можна, коротше, ще просто ось так пригати, тобто не, не затримуючи. Ну, Снігурочка, вона професіонал, реально вже ось так от, ось так от, ось так от, ось так от, і відчіплюється. Коротше, я доходив сюди, до цієї ворони, і все. Кирдик мені далі був, реально. Тупо я не міг, я не розумів, думаю, о, ну що це таке, реально. Просто я, ну, я, я в шоці був, думаю, як то Вася пройти, ну реально, бо я його просто не міг пройти. Я не розумів взагалі. Просто поясніть мені. Ну, коротше, далі я вже зрозумів схему. Дивіться, коротше, у нас ця ворона піднімається, нам треба взяти, зажати кнопку е, пробілу, і щоб ми перепригнули. Дивіться, ось так, і опля, і ми перепригнули, і все чудово. Тепер нам потрібно чекати Снігурочку.
Снігурочка, ти мені поясни, ну, ну реально, ну, а ну не видно, що він там шатається, що. І з самого початку починати.
A few moments later.
Ні, не зараз. І зараз. Ну красава, Снігурочка, я в тебе вірив. Так, за це пробуємо, за це обов'язково. І поповзли, поповзли. Ага, тут ще можна ось так. Угу, це чудово. Так, далі. Далі я вже не був. Е, далі що у нас тут написано? Stick and pull up the winners. Тут ще перемогти можна, я думаю, тут просто дойти можна. Ну добре, давайте поперли, поперли, поперли. Опа, є. Снігурочка, відчіпляйся до по, по мені, давай. Та, зач, зачіплюємося і погнали. Бем-бем-бем-бем-бем. Тут, коротше, реально є купа варіантів, як ти можеш це пройти. Тут просто, я вам кажу, це кайфова гра. Сюди заходиш, тупо реально можна залипнути. Я вам серйозно кажу. Снігурочка, що ти там? Ну, ну, я не пойму, що ти там прицілювалася. Я тут вже повзу, а вона ж там стоїть, як прицепчик, тягне мене назад. Опа, о, є, все супер. Ага, тут вже можна прийти. Тут драбина є для павучків. Я таке бачили. Знаєте, що в мене драбина для павучків он, за шкафом. Там, знаєте, така драбина. І да ви що, там всі пожежники зібрались, напевно. Супер. До... Ей, газу, газу, газу там можна. Коротше, що ви знали, тут можна так впасти, щоб е, просто ти вже, ну, ви там до якоїсь е, ліміту достанете, достанете і все, ви далі не повернетесь. Тобто ви просто ква, ква, ква. І серйозно. І тому це треба контролювати. І чекайте. Ого-го! А це, хоч, будь ласка, скажіть мені, що це спавн. Ми пройшли сто метрів, це не хухри-мухри, реально. Що ти там? Ну, може щось нажати. Ні. Добрий день. Е, ну, при, віта... Треба бути вічливими, реально. Всіма з- е, здоровкатись, щоб все було добре. Ну-ка, і пригаємо ось так, і все. Ну, я, я вам кажу, ми професіонали, серйозно, це, це капець. І ось так, боже, попками трусим, а та джидж.
A few moments later.
Коротше, друзі, голову крутіть завжди, тому що, подивіться, зверху лід, я б не, не підняв башку, не побачив, що ви попку дивитеся, не побачив, що там є лід, і нам за нього потрібно чіплятися, наскільки я розумію. І дивіться, опа. І пішов! Ну, що собі це прям. Ну-ка, Снігур... Снігурочка. Снігурочка, коротше, дивися, ти, ти тримайся, а я зараз відчіплюся і опа, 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 опа. Ні-ні-ні, пішов, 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 пішов. Зараз ми як вальнемося, капець буде. Опа, опа, я по своїй вже пішов, Снігурочка, відчіплюся, відчіплюся. І давай, давай, ну, що ж я держу, ну відчепися, ну. Це капець. Опа, відчепилась. І давай зразу на, на другий континент просто пригай, я реально, я тебе закину якось. Опа, опа, красава, красава, зачепилась. Лями про... Пф. Опа, чекай, а там хтось ходить мені. Не б'ємося, не, ой, не б'ємося. Та йой, ти куд... А, а попереджати, ну ладно, я ж тебе не чую добре. А попереджати не треба, що там, ну, впала, там приземлилась на попку неправильно. Опа, пішли. Коротше, don't... Ой, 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 тут, ой, пф, тут... Снігурочка, вдівай зимову гуму, реально, на, там на лапті свої якісь е, ципки, тому що тут, коротше...
Ну що, скучно стало? Ну реально. Побалувати захотіло, чи що? Ми зараз, щоб ви розуміли, дивіться, я їду, ви бачите, я, я не керую, серйозно, я відпускаю, я газую. Снігурочка, дивись, не пердни, бо і так полетиш на нітрухи вперед, що дай боже. А що ти прийшов? А ну-ка, а, Снігурочка, газу, газу, газу. Він нас не ба... А чо? Тут, тут не можна чіплятися. Снігурочка, давай газу, газу, газу. Снігурочка, ой, Снігурочка, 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 Снігурочка. Чекай, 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 що тут, що нам робити? Снігурочка! А! А! Що ж ти? Чекай, а що ми так пла... Це капець, я вам передати не можу. Бачите, двоє застяли. Просто, а ми так зависли прикольно, це капець просто. Питання, нам треба якось зробити так, щоб пройти цього додіка. У мене питання, чому я не можу кріпитися? Ну реально, це ж капець взагалі. Чекайте, він, чекайте, я хочу постояти, чекай. Снігурочка, не газуй, не газуй! Ти що, та, та, що там за двіжок, реально, та... Ля, Снігурочка, постій, зараз пихнеш мене! Стукнешся в мене, кирдик тобі буде, реально. Уап! Стій там! Стій там! Стій там! Я не знаю, як ти маєш стояти, ну просто... Я зачепитися не можу. Снігурочка, газуй, газуємо далі. Газуємо, газуємо, чекай, хай це прийде, Васічка. Чекай, зараз знов паду! Подивіться, все в жопу. І що там в жопі? А, молодець. Снігурочка, Снігурка, кирдик мені, все, Бобік здох. Зараз вертаюся якось. Чекай. Ой, чекай, я хочу пригати. Чого я хочу? А як то здохло? Тебе схавали! Снігурочок, добрий день. Коротше, дорогі друзі, якщо, якщо ви хочете також побачити унікальні кадри зі зйомки, найбільше навіть зі мною поспілкуватись, ну, телеграм-канал десь тут з'явиться обов'язково, ну, subscribe туди-сюди, підписуйтесь, я вас всіх там чекаю, там просто найкращі з найкращих, реально. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ну, побачимося, коли побачимося, ну і всім пока.